Вітаю цілеспрямованих людей, а також нових учасників закритої спільноти. Сьогодні ми поговоримо про фенібут. Фенібут – це один з найпотужніших аптечних седативних засобів, транквілізаторів, і він дозволяє боротися з цілим рядом проблем. Насправді, якщо відкрити пачку і подивитися в інструкцію, то тут величезна купа хвороб, які дозволяє вам побороти фенібут. Серед них, як правило, тривожні розлади. Навіть кажуть, що можна лікувати посттравматичний стресовий розлад, ну і також його радять вживати дітям від восьми років. Тобто можна подумати, що це абсолютно безпечний препарат, який можна вживати щодня і нічого з вами не буде. Проте насправді це не зовсім так. У фенібута є помітно виражений синдром відміни, фенібут викликає звикання і дуже потужні психологічні зв'язки. Тому сьогодні я розповім про всі аспекти прийому фенібуту. Конкретно я вивчаю фенібут близько шістдесяти днів, і тому, в принципі, у мене є дуже багато важливих висновків, якими я хотів би з вами поділитися. Давайте розпочнемо з того, що таке фенібут. Фенібут – це габа, але з бензольним кільцем. Величезна проблема полягає в тому, що ГАМК не проходить назад у мозок, тобто габа не проходить гематоенцефалічний бар'єр. Секреція габи відбувається всередині нашого мозку, на ГАМК перетворюється глутамат під дією фермента, але суть в тому, що назад через ГЕБ гамма-аміномасляна кислота потрапити не може. Через що вона є тільки індикатором. Якщо ви здавали аналіз на тридцять шість амінокислот в лабораторії доктора Рьотгера, то, мабуть, бачили цей параметр. І це тільки індикація. Назад габа не потрапляє в мозок, тому незалежно від її кількості у вас в крові, вона не почне працювати. Важливо розуміти, що габа, яка є у вас в крові, може впливати на спинний мозок, може впливати на ваш шлунок, може впливати на ваші м'язи, але це не більше, ніж п'ять відсотків від того, що дає фенібут. Фенібут потрапляє прямо в мозок і починає вивільняти важливий нейромедіатор – гамма-аміномасляну кислоту. Що це взагалі таке і для чого вона нам потрібна? У нас існує ГАМК, гамма-аміномасляна кислота, і існує глутамат. Я вже раніше сказав, що глутамат буде перетворюватися на гамма-аміномасляну кислоту під дією фермента. Про що це нам говорить? З практичної точки зору існує баланс між глутаматом і габою. І якщо у нас мало габи, у нас буде домінувати глутамат. Я не скажу, що глутамат – це щось дуже погане, це нейромедіатор швидкої пам'яті і збудження центральної нервової системи. Проте, якщо у нас дуже багато глутамату, а мало габи, габа – це з англійської мови та сама гамма-аміномасляна кислота. Так от, якщо у нас мало габи, у нас з'являється купа проблем. Як правило, це всілякі невротизми, коли мозок починає думати швидше, ніж рот людини може сказати що-небудь. І ця людина може хапатися за все. Ця людина може відволікатися. Через це у людини може виникати тривога. Тривога – це коли людина не бачить нічого перед собою і зосереджена на своєму периферійному зорі. Грубо кажучи, така людина бачить усе, крім того, що їй насправді потрібно. Така людина не може зосередитися на роботі. Ну і, як правило, це дуже сильно заважає. Тепер з практичної точки зору, для чого я вивчав фенібут? Мені було цікаво дізнатися, як він впливає на навички комунікації, тому що я чув, що фенібут дозволяє вповільнитися настільки, щоб набагато краще генерувати свою думку, і конкретно я, коли вивчав риторику, дізнався від автора тренінгу, що фенібут можна використовувати, щоб вповільнити своє мислення. У нас існує два параметри – швидкість мовлення і швидкість мислення. Відразу після того, як я це дізнався, я запланував похід в аптеку і взяв собі фенібут. Відразу після того, як я його застосував, я здивувався, наскільки це ефективно працює. Ну, насправді, дивуватися тут нічому, тому що гамк потрапляє прямо в мозок і починає працювати буквально за тридцять хвилин після його перорального прийому. Ну і тут є невеличкі проблеми, які пов'язані з прийомом фенібуту. Людина може не помітити перевищення дозування. Дозування, які визначаються в інструкції, наступні: двісті п'ятдесят міліграмів на добу для початку і до семисот п'ятдесяти міліграмів. Таким чином, у нас є доволі чіткий і визначений спектр того, куди ми можемо думати. І ось якщо ми будемо перевищувати ось це дозування в сімсот п'ятдесят міліграмів, у нас з'являється величезна купа побочок при відміні цього препарата. Ми не можемо заснути, у нас з'являється дратівливість, і це тому, що у нас зникає фермент, який перетворює глутамат на габу. Наш мозок починає думати, і так заходить габа. Її достатньо для того, щоб ефективно працювати. Потрібно навпаки більше глутамату. І коли ми припиняємо прийом цього препарату, у нас з'являється дуже виражений синдром відміни, коли мозку не вистачає вповільнювального нейромедіатора для того, щоб відновити свою діяльність. В аналогії глутамат – це газ, а гамк – це тормоз. І нам потрібно балансувати. Жодна машина не може їхати нескінченно довго швидко. І нам потрібно не гальмувати. В деяких ситуаціях фенібут може загальмувати вас настільки, що буде некомфортно. Проте це, скоріше за все, моє суб'єктивне враження. Насправді, якщо ви не будете перевищувати дозування, все у вас буде добре. І ось якщо ми говоримо про фенібут, То це дуже така цікава штука, яку ви можете вживати, а потім не відчувати її. Я пробував вживати фенібут курсами, тому що деякі біохакери розказували про те, що так можна. І я би не сказав, що це рекомендовано, тому що на третій-четвертий день прийому однакового дозування ви майже не помічаєте нічого більше. Цей препарат перестає працювати, і ваш мозок за три дні вже адаптувався до тієї кількості фенібуту, який ви в мозок пихаєте. Відразу після цього з'являється виражений синдром відміни. Один день після короткотривалого трьохденного курсу ви почуваєте себе погано. На мою думку, це неефективно. Якщо ви хочете записати відос, вам достатньо одного разу прийняти фенібут для того, щоб заспокоїти мозок і спокійно сідати його записувати. І після цього не буде вираженого синдрому відміни. Якщо ви сідаєте на курс фенібуту, це призводить до збільшення дозування. Спочатку двісті п'ятдесят, потім п'ятсот, потім сімсот п'ятдесят. Деякі люди вживали і грам фенібуту. Два хлопці мені написали, що вживають фенібут. Один вживав грамотно, один безграмотно. Я використовував авторську методику для того, щоб людину зняти з фенібуту. Насправді нічого складного в цьому немає, мені допоміг теанін і гліцин. Я порадив хлопцю вживати теанін як проміжний засіб і знижувати дозування фенібуту для того, щоб не стикнутися в штики з синдромом відміни. В цьому немає взагалі нічого складного, і записатися на консультацію до мене ви можете з будь-якого біохакерського питання, тому що вивчаю я цю тему доволі довго і знаходжу доволі цікаві рішення, які людині не здаються простими. Насправді, якщо ви хочете просто кинути вживати фенібут, стикнетеся з синдромом відміни і захочете знову сісти назад на свої чудодійні колеса. Проблема в тому, що психологічна залежність з'являється не тільки від синдрому відміни, який заважає, а, як правило, від того, що фенібут – це можливість бути альфою. Насправді, чим відрізняється альфа від бета і чим він відрізняється <laughs> від найбільш слабкої обіз'яни? Альфа відрізняється своїм спокоєм. І, до речі, лікарі та дослідники дуже цікаво до цієї теми підійшли. Вони починали заміряти кортизол і тестостерон у мавп і досліджували, що взагалі буде. Так от виявилося, що найбільш домінантна мавпа, вона не мала високий тестостерон від самого початку. Тестостерон виріс після того, як у мавпи був найнижчий з усіх кортизол. І таким чином, якщо ви адекватно реагуєте на будь-які збудники, то у вас буде високим тестостерон і ви будете високопримативною домінантною мавпою. Що нам насправді і потрібно, якщо ми повертаємося до етології.
Але знову ж таки, якщо ми говоримо про кортизол, то з ним також є зв'язок. І фенібут дозволяє знижувати кортизол, ну і дуже добре, доказово боротися з невротизмами. На мою думку, це дуже потужний засіб, який потрібно використовувати виключно, якщо ви розумієте, що зараз від вас має бути максимальна зосередженість, максимальний спокій і максимально виважене рішення. Це психостимулятор. В інструкції так і написано. І дуже важливо розуміти, що психостимулятор буде працювати як психостимулятор, тобто ефективно, тільки тоді, коли ви його вживаєте рідко. Є люди, які вживають нікотин на постійній основі. І в цигарках нікотин – це одна з найбільш корисних речовин. Проблема тільки в тому, що рецептори ацетилхоліну, які збуджує той самий нікотин, вони стають менш чутливими, тому що людина дуже багато курить. І ось виходить, що людина, коли багато курить, зосереджена, а коли не курить, виникає синдром відміни, мало дофаміну, і людина погано себе почуває. Так от з фенібутом може бути те саме. Якщо ви свій мозок загрузите повінця фенібутом і будете приймати, наприклад, тисячу міліграм на добу, то ви будете більш загальмованим з біологічної точки зору, проте глутамату виділиться рівно стільки ж, для того, щоб ви не тупили. А коли ви захочете злізти з фенібуту, ви стикнетеся з синдромом відміни. І я сподіваюся, ви для себе зробили висновки, що фенібут потрібно приймати разово. Тобто не курсом, а разово. І якщо ми вже говоримо про короткотривалі курси, то злізати з них потрібно поступово, використовуючи проміжні речовини. Ну от я, наприклад, використав теанін, тому що він найшвидше працює. Альтернативою може бути ашваганда. Ашваганда має накопичувальний ефект і починає працювати приблизно на десятий день, так, щоб це було помітно. Можна використовувати ашваганду, проте буде трошечки довше працювати. І ось тепер я хотів би перейти до висновків. З якою частотою можна вживати фенібут так, щоб це не відображалося в побуті? Ну, приблизно п'ять днів можна витримати між прийомами. Добре, чотири. Раз на п'ять днів можна вживати фенібут. У дозуванні навіть до семисот п'ятдесяти міліграм для того, щоб відчути потужний седативний ефект, для того, щоб не сумніватися в тому, що фенібут плацебо. Я більше ніж впевнений, знайдуться розумники, які не відчули фенібут. Ну і, до речі, до мене на консультації звертаються хлопці з проблемами прийому психостимуляторів. Я у них питаю, а для чого ти психостимулятор приймав? Ну, я хотів спробувати і пішов працювати на будівництво. Ну, я так дивлюся, на людину, так видихаю повільно і кажу, дивись, ну, пояснюю все, що я отак дуже довго знаю, це пояснюю, отак, так, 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 так. В принципі, ми завжди знаходимо спільну мову. Але суть в тому, що якби людина долучилася до закритої спільноти Unfair Advantage, якби хлопець прочитав про всі гормони і нейромедіатори, на які можна впливати, не завжди медикаментозно, можна впливати психологічно, можна змінювати конструкти, можна впливати не тільки через психіку, можна впливати через соціум або через фізичні навантаження. В будь-якому випадку людина – це доволі складна істота. І вона не те, що складна, вона багатокомпонентна. І ці окремі конструкти ми вивчаємо на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage. Вже зараз у мене є близько шістдесяти відео про те, як влаштований наш організм, про всі ноотропи, про всі амінокислоти, про всі адаптогени, рослинні екстракти. Я пояснюю, як влаштована ось ця людина, як влаштований багатокомпонентний складний механізм. Ну і якщо ми повертаємося до нашої теми, фенібут – це одна з складових. Це дуже потужний засіб, який можна використовувати для того, щоб заспокоїтися, зняти своє перше відео або при комунікації з дівчиною. Очевидно, при комунікації з дівчатами дуже багато хлопців будуть переживати. І ось для того, щоб потягнути комунікацію, навіть якщо ви соціофоб, використовуйте фенібут і ваші навички комунікації вже будуть послідовними. Тобто ви будете мислити системно. Ну і знову ж таки, якщо ми вже до таких висновків прийшли, можна констатувати вплив фенібуту, конкретно гамма-аміномасляної кислоти, на баланс між іншими гормонами, нейромедіаторами. Зараз це буде складно для тих, хто вперше заглянув на YouTube канал «Несправедливий Прометей» і нічого не знає про закриту спільноту. Але поясню. У нас існує два ключових нейромедіатори, які відповідають за реакцію «бий» або «біжи». Це адреналін і норадреналін. Норадреналін на метафізичному рівні відповідає за фокус. Адреналін за безсвідому реакцію втікти, адреналін за безсвідому реакцію тікати куди-небудь, тобто він не має вектору. І ось баланс між цими нейромедіаторами і визначається в тому числі гамма-аміномасляною кислотою. Якщо у вас домінує глутамат, ваші реакції будуть безсвідомими і незрозумілими. Ну, для вас, в першу чергу. Вони та для мене будуть зрозумілими, як і для будь-якої людини, яка глибоко вивчає тему. Але ви можете дивуватися, чому вчинили саме так, і потім, коли будете переосмислювати, ви знайдете набагато краще рішення. Ну і також, якщо ми вже говоримо про тестостерон і кортизол, то постійна тривожність, вона завжди буде тягнути вниз тестостерон. Тестостерон для чоловіка це дуже важливо, тому що це гормон, який модулює серотонінову активність, він впливає на чутливість рецепторів серотоніну і дофаміну. Взагалі на високому тестостероні життя відчувається геть інакше.
І ось якщо у вас високий кортизол, то ви навіть залишаєтесь без шансу відчути його, тому що постійно переживаєте. Про цю та інші взаємодії ви можете дізнатися більш детально на закритій спільноті Unfair Advantage, яку я щодня наповнюю новими матеріалами. Тим часом це відео про фенібут добігло кінця. Я сподіваюся, що кожен із вас зробив висновки з мого досвіду. Не потрібно вживати його дуже часто, тому що стикнетеся з величезними проблемами. Ну і також потрібно вмикати мозок і поєднувати фенібут з іншими засобами для того, щоб здобути максимальний ефект. Тим часом я готую для вас наступні цікаві теми і до нових зустрічей!